Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться Банас Ілля, капітан команди ДЮСШ один Будівельний Альянс Груп. Е, Триває розіграш однієї четвертої Кубка Ліги. Щойно команда ДЮСШ зіграла проти команди У П П е, і виграла ваша команда з рахунком три нуль. Розкажіть, будь ласка, свої враження від цієї гри.
То на враження вже сил не залишилось. Все віддали на полі, щоб пройти далі. І добре, що вийшло в нас.
Дійсно дуже складна була гра, бачили ми по грі. Довгий час нуль нуль залишалося, лише наприкінці другого тайму вдалося забити. Чи розраховували сьогодні на перемогу?
Так, звичайно, ми на кожну гру розраховуємо перемогти, а як виходить, так виходить. Сьогодні вийшло, що перемогли, і це дуже круто.
Загалом для вашої команди сезон не дуже вдало складається саме в лізі. Е, Багато поступаєтесь, але в кубкових змаганнях вам щастить більше. Будете далі ставити більший удар все-таки на кубок?
Ні, ми на чемпіонат, на кубок, у нас однакові амбіції. В чемпіонаті поки що ми буксуємо, але я думаю, то, то все виправиться в наступних іграх. В кубку добре, що виграємо, якщо програли, то нічого страшного.
Чи можна вважати, що е, е, команди, які зараз в Кубку Ліги, це малий кубок вважається, є доволі сильними, щоб можна було порівняти з великим кубком?
Так, звичайно, рівень, що в малому кубку, що в великому. Ну, плюс-мінус, не скажу однаковий, але ну, тя, тягнуться команди. І там навіть по сітці подивитися, то дуже, дуже хороші колективи є.
Е, Команда У П П Хмельницький є вашим давнім знайомим, граєте в одному дивізіоні. Е, В дивізіоні вже зустрічалися з ними в цьому сезоні. Та ще не зустрічалися, вже могли краще підготуватися.
Ще ні поки.
Е, Чи очікували ви, що зможете перемогти команду, яка все-таки вище, ніж ви в таблиці знаходиться?
Так, я ще раз повторюсь, ми на всі команди, які вони б не були. Ми поки що останні в таблиці були, то для нас всі вищі команди це були, <laughs> можна сказати, сильними, але ми на всі команди налаштовуємось. І на У П П, і які б до нас, на нас не виходили, ми на них налаштовуємось. Сьогодні перемогли.
Е, Вітаємо вас ще раз з цим. Е, Тренером вашої команди є Рома Кравчук, який часто і є на полі, є гравцем. Сьогодні він не допомагав вам, був лише тренером. Е, Який от краще вам відчувається, коли він як тренер підказує, чи все коли, коли допомагає на полі?
Це дуже хороше питання, я даже... Ні, ну, е, як він сам говорить, від його імені скаже, що е, йому легше, коли він щось одне робить. Або він грає, або він е, е, тренує, так скажемо. Але, ну, гравець він хороший, коли він на полі, він тільки нам допомагає.
Тоді дякуємо за спілкування, бажаємо вам побільше вдалих ігор і перемог.